Вітаю вас, добродії! Це канал «Життя на пенсії» і я, Володимир Ворона, знову буду розповідати вам про те, як виготовити сушильну камеру для власних потреб. Ми підійшли до тої частини, де будемо говорити безпосередньо про конструкцію, з чого, як, яким чином робити сушильну камеру. Одразу хочу сказати, що сушильна камера, котру я вам запропоную, буде справжньою, і це матиме для вас певні матеріальні витрати, і досить значні. Я оцінюю таку камеру об'ємом на 1,5-2 кубічних метра деревини в межах 1000 доларів. Можливо, когось вона вийде 500 доларів, але, можливо, когось буде коштувати комусь і 1500. Я виходив в оцінці в 1000 доларів, скажімо, із своїх власних можливостей та потреб. Чому така невеличка камера? Я проаналізував спільноту столярів на Ютубі і впевнився, що в основному тут представлені люди, які займаються столярством або самостійно, або з напарником. Тому для такої невеликої кількості зайнятих на виробництві, коли працює один-два чоловіка, виготовити камеру доцільніше саме такого об'єму, на 1,5-2 кубічних метри деревини. Це дасть змогу забезпечити вам якісний сухий пиломатеріал навіть за 3-4 місяці роботи такої камери на рік. Інша річ, що ви зможете за допомогою такої камери заробляти додатково кошти. Але тепер, оскільки я озвучив суму, я поставлю питання руба. А вона вам треба? Треба вона вам, ця сушильна камера? Проаналізуйте. Проаналізуйте, чи є у вас можливість придбати якісний пиломатеріал, висушений, без головного болю, пов'язаного з сушильною камерою. Якщо у вас немає такої можливості, а ви всерйоз займаєтеся столяркою, а не для хобі, то, звісно, річ потрібна. Якщо ви живете в великому місті і у вас немає проблем з тим, щоб придбати дошку, вам, звісно, простіше і далі купувати її на ринку, аніж займатися сушильною камерою, тим більше, що у великих містах і поставити цю сушильну камеру буде проблемою.
Також ви повинні врахувати, що сушильна камера вимагає багато затрат часу. Якщо, наприклад, одна закладка соснової дошки 50 мм завтовшки вимагає 10-14 днів для того, щоб цю дошку висушити, то слід мати на увазі, що ці 14 днів ви не можете відлучатися з дому більше ніж на кілька годин. Інакше ваш процес не буде контрольованим. Або мусите когось поставити, якогось оператора, хто слідкував би в цей час за дошкою. Оператору, звісно, потрібно платити, якщо це не ваші домашні. Ще які можуть бути нюанси? Ну, ті нюанси, що окрім витрат на спорудження сушильної камери, у вас також виникнуть проблеми із збутом. Якщо ви не встигатимете виробляти її, переробляти цю дошку самостійно, тоді вам потрібно буде кудись її дівати. Якщо все це вас не відлякує, ви знаєте, що у вас нагальна потреба – це зробити сушильну камеру, тоді давайте починати братися до діла. Так, це та схема, яку я креслив минулого разу. Отож, я пропоную вам в якості сушильної камери використати залізничний або морський контейнер. Завдовжки 2,5 метра, тобто 8 або 10-футовий, так званий. Ну, по-іншому ще він на залізничному транспорті зветься 5-тонним. Чим вигідна саме ця конструкція? Дві вимоги є до сушильної камери, які можна назвати основоположними. Перша вимога: сушильна камера має бути по максимуму герметичною, і друге, сушильна камера має бути добре утепленою. І в тому, і в іншому випадку це економить ваші енергоресурси. Чому вона має бути герметичною? А тому, що так вимагає функція пропарки камери. Коли ви подаєте в камеру пар, а без пару ви не зможете висушити деревину, хто б там і що вам не казав, принаймні висушити її швидко і однозначно якісно, по тим критеріям, про які я говорив у найпершому своєму відео про сушильну камеру, Оскільки ви не зможете цього зробити, то ви мусите подбати про герметичність, щоб пар з вашої камери не вилітав, як із паровозної труби. А морські чи залізничні контейнери мають ту перевагу, що у них двері з герметичним ущільненням. І от саме заради цього я і пропоную вам використовувати морський чи залізничний контейнер. Це готова конструкція, вона жорстка, там досить товстий метал і готові двері, а в принципі у сушильній камері найскладніше зробити двері, які були б герметичними. Отож, використовуємо контейнер. Вважаємо, з контейнером ми розібрались. Говоримо про начинку. Перше, найголовніше – це вентилятори. Вентилятори в даному разі в такій схемі осьові. Тепер ми будемо підраховувати з вами кількість їх і продуктивність, ну а також габарити. Що ми виходимо, коли говоримо про продуктивність вентилятора, тобто скільки він через себе здатен прокрутити повітря за одну годину. Дивимося. Вважатимемо, що ми будемо сушити дошку 14 днів. 14 днів на 24 години ми маємо 336 годин безперервного циклу роботи сушки, під час якого, сподіваємося, рівномірно волога виходитиме з сушильної камери назовні. Якщо камера вміщає в себе 2 кубічних метри деревини, це означає, що з неї потрібно видалити, при вологості 70% первинній, ми повинні видалити 500 кг води. 500 кг поділимо на 336, ми отримаємо 1,5 кг води чи 1,5 літра, коли хочете, ми повинні викинути назовні кожну годину. Це означає, що ми повинні десь взяти і потім видалити за межі камери 1500 кубічних метрів повітря, оскільки для того, щоб 1 літр води видалити за межі сушильної камери, нам потрібно 1000 кубічних метрів повітря. Розрахунок я не стану приводити, але це так. Отже, нам щогодини потрібно 1,5, будемо вважати для гарантії 2000 кубічних метрів повітря.
Оскільки у нас осьових вентиляторів має бути щонайменше два, краще було б три, але щонайменше два, то тоді кожен з них повинен не менше 1000 кубічних метрів за годину мати продуктивність. Таким чином ми і підбираємо. Я б радив вам підбирати промислові вентилятори осьові діаметром робочого колеса від 20 до 30 см максимум, але при цьому зберігаючи вказану продуктивність не менше, ніж 1000 кубічних метрів на годину. Буде півтори, не страшно. Ми, коли будемо розмовляти безпосередньо про режими сушки, про те, яким чином вже виконувати цей процес, тоді я поясню вам, чому не страшно, коли повітря буде більше. Але не думайте, що більше повітря – це добре, оскільки занадто багато повітря, занадто велика продуктивність вентилятора настільки швидко пересушуватиме дошку, що там однозначно виникатиме внутрішня напруга. Тому не потрібно захоплюватися вентиляторами великої продуктивності. І друге, що одним вентилятором, наприклад, 3000 кубічних метрів на годину, ви також не обійдетеся, оскільки він не зможе по всій довжині штабеля у 2,5 метра рівномірно забезпечити потік повітря. Десь по центру, чи де він стоятиме, буде нормальний обдув, а по краям, ясна річ, будуть застійні зони, які призводитимуть або до синяви на деревині, або до того, що вона там не висихатиме. Крім того, коли ми говоримо про два вентилятора, ми повинні розуміти, що добре, коли ми знайдемо вентилятор з реверсом, який може працювати і в одну сторону, і в іншу. Якщо такого вентилятора ви не знайдете, то тоді вам доведеться купувати і ставити 4 вентилятора. Два, котрі будуть здійснювати обдув вправо, і два, котрі будуть здійснювати обдув вліво, по черзі. Тому там доведеться ставити реле часу і перемикач, який би автоматично, скажімо, через кожну годину чи через півгодини змінював напрямок обертання повітря на протилежний. Ну і останнє, що хотів би сказати по вентиляторах, це те, що ви повинні питати двигуни тропічного виконання. Тобто двигун не повинен боятися вологи і високої температури. Я перед тим, як почати розмову про конструкцію сушильної камери, прозондував інтернет, там в достатній кількості є пропозиції, якісь окремі сайти рекламувати зумисно я не став, ви це все знайдете самі. Зверніть увагу на продуктивність і на виконання двигуна вентилятора, щоб це було тропічне виконання. Далі. Ми мусимо встановити у нашій камері екрани, які направляють повітря. Але перш за все нам потрібно забезпечити, встановити регістри опалення. Коли ми доходимо до того, де розмістити котел, я вам намалюю сушильну камеру, як ми її побачимо ззаду. Оце ось я малюю двері, які розчинені. Тобто ми знаходимося в задній стороні камери при розчинених дверях. І ось у цьому місці ви ставите котел. Який він у вас там буде, це вже не суттєво і на цьому зупинятися не варто. Але суттєвим є інше. У котлі ви маєте передбачити пароутворювач. Тут на Ютубі ви знайдете досить багато конструкцій пароутворювача. Я лише скажу, що найпростіший представляє себе бак із водою, герметичний, ясна річ, який ставиться наверх котла, і потім труба з нього виходить і входить ось такий кожух, який обіймає трубу, по котрій дим з котла виходить нагору. І потім, підігрівшись тут додатково газами паливними, він поступає в камеру. Це все ви можете просто і легко знайти на Ютубі, я не стану навіть вести про це детальну мову. Отут ви маєте ззаду встановити систему опалення свого. Бажано, звісно, так мені здається, закрити її додатковим приміщенням, тобто там на метр чи на півтора ще наростити цей контейнер ззаду. Але пам'ятайте про герметичність контейнера, коли ви будете проходити трубами опалення і здійснювати там розводку, то пам'ятайте про герметичність камери. Тобто через стінку камери мають проходити мінімальна кількість труб. Це вся гребінка, будемо уявляти, що вона там вже за задньою стінкою.
Якихось особливих вимог до системи опалення я виставляти вам не буду. Єдине скажу, що дуже бажано було б, якби ви передбачили ще установку електричних тенів з обох боків від вентиляторів. Навіщо потрібні електричні тени? Справа в тому, що регулювати температуру в камері, яка підігрівається за рахунок дров'яного котла, дуже важко, я б сказав би, неможливо. А режими сушки мають достатню точність у параметрах температури, яка вимірюється там кількома градусами. Тому, підігнавши температуру, максимальну температуру вашої системи опалення, ну, наприклад, там до 65 градусів, ще кілька градусів, там 2-3, ви точно підберете за рахунок електрокалорифера саморобного. Тобто повітряні тени ви ставите навпроти вентилятора, тени ці не повинні бути якісь довгі, великі. 4 вентилятора, відповідно, для двох тени будуть стояти з цієї сторони, для двох будуть стояти з лівої сторони. І цього вистачить для того, щоб здійснити тонке регулювання температури. Ще, що ви повинні передбачити, це систему виведення повітря вологого і систему забору повітря сухого в камеру. Тут на Ютубі у блогера під ніком Stoller T є непогана система опалення сушильної камери за допомогою не гарячої води в трубах регістрів, а за допомогою наддуву гарячого повітря. Вона дуже гарна, поставив би 5 з плюсом, але вона тільки для першої стадії сушки. Тобто до того часу, доки ми виділяємо вільну вологу з дерева, вона ідеальна. Далі вона надміру шкідлива. Якщо вам вдасться поєднати систему наддуву гарячого повітря в камеру на першій стадії і систему водяного опалення на другій стадії, це буде просто чудово.
От, власне кажучи, ми і підійшли до того моменту, коли потрібно говорити про ці екрани. Я б радив би такі екрани робити із плоского шиферу. І взагалі перед всім монтажем обладнання варто цей контейнер зсередини пофарбувати, як в якості ізолятора від корозії. От ці екрани найкраще робити з плоского шифера, він корозійно стійкий, ясна річ. Кріпимо на кутниках. От якщо у нас стеля і стіна, тут кутник 30 і тут кутник 30. Приварили в кількох місцях, і ми можемо накласти сюди смугу шиферу і на гвинтах прикріпити до кутника, або принаймні на заклепках, на алюмінієвих, звичайно. Що стосується от цього екрану, я радив би при ширині контейнера 1 метр 95 сантиметрів, радив би відступити тут по 30 сантиметрів. Не більше. Тому що коли ви більше зробите відстань цю більшою, ви тим самим вкрадете в себе розмір штабеля. Достатньо буде 30 сантиметрів. Що стосується тут, я, мабуть, би рекомендував приблизно 45-50 по горизонталі і по вертикалі. От, відповідно, тоді і ця труба викидна має проходити і через екран також. Далі. Між регістрами ми можемо на регістр поставити, чи приварити, вірніше, квадратну трубу найменшого перетину 16 на 16 і до неї кріпити також ці шматки плоского шиферу. Причому не обов'язково, щоб це було суцільно. Навпаки, коли ваш вентилятор, потік повітря буде обдувати безпосередньо самі регістри, це буде тільки на краще. Тому ми можемо робити переривчасто такий екран. А тут у нас будуть розташовуватися труби регістра. Ми поговорили Здається, про все, крім утеплення. Не забудьте, що коли ви поставите контейнер на місце, вам потрібно, якщо ви збираєтесь в холодну пору року його експлуатувати, знизу досить добре утеплити. Це може бути керамзит, може бути небажано тирса, тирса з часом струхне, може бути пінопласт, ну, будь-який утеплювач. А от утеплювати стіни, дах і робити покрівлю я вам радив би після того, як ви зробите увесь монтаж і виведете ці дві труби. Очевидно, на котрійсь із них потрібно змонтувати вентилятор. Ви можете також зробити, між іншим, замкнутий цикл і провести на трубі викиду, опуститися вниз, зробити конденсатозбірник і перейти трубою в цю сторону. Так хлопці роблять і непогано виходить, на мій погляд. Ясна річ, що в конденсатозбірнику має бути кран, спусканий для збору конденсату і викиду його назовні. От що стосується візочка для штабеля, рейок і все таке інше, системи прижиму штабеля, то ми про це поговоримо в наступній частині цього відео. Я буду говорити про штабель і про систему контролю за процесом в сушильній камері. Там є дещо варте уваги вашої. На сьогодні все. Дякую за увагу. Успіхів вам!